Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Марганці в пенсійному фонді чоловік підірвав гранату. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. У Кривому Розі поховали загиблу від ракетного обстрілу РФ працівницю навчального закладу. У Дніпрі учасник бойових дій отримав грант для розвитку бізнесу.
У пенсійному фонді в Марганці чоловік підірвав гранату, повідомила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Він зайшов до будівлі з боєприпасом та взяв заручницю. У ході перемовин з поліцією відпустив її, після чого підірвав гранату. Чоловік отримав осколкові поранення, інші люди не травмовані. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
За вказаним фактом одразу відкрито два кримінальні провадження, тобто поводження зі зброєю та взяття заручників. Для того, щоб казати про мотиви скоєння вказаного правопорушення, треба нам провести необхідні заходи слідчі, в тому числі опитати самого чоловіка.
2 серпня росіяни тричі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Унаслідок влучання в Нікополі пошкоджені два приватні будинки, лінії електропередач, споруда однієї з установ та мопед місцевого жителя. У Марганецькій громаді росіяни побили будинок та господарську споруду. У Дніпрі на 15 років засудили російського коригувальника, повідомили в обласній прокуратурі. За їхньою інформацією, чоловік з початку повномасштабного вторгнення РФ фіксував місця розміщення сил ППО, штабів Сил оборони України та підприємств оборонно-промислового комплексу. Він передавав дані про транспортні шляхи, військові частини, блокпости, переміщення військової техніки і особового складу ЗСУ через месенджер. Його та ще шістьох учасників групи затримали у січні 2023 року у ході спецоперації. Щодо інших фігурантів слідство триває. Вони перебувають під вартою без права внесення застави.
2 серпня в Кривому Розі попрощалися з Іриною Кіянчук, яка загинула під час ранкового ракетного удару РФ по житловому будинку 31 липня. Жінці було 62 роки. Вона жила на п'ятому поверсі багатоповерхівки, куди влучила російська ракета. Михайло – рідний брат її чоловіка. Іру знав з юнацтва.
Це людина, яка після смерті її чоловіка стала, ну, якби такою ключовою фігурою в нашій сім'ї, ну, яка дуже нас всіх з'єднувала. І ми дуже-дуже понесли велику втрату. Вона була дуже такою активною дуже. Вона своє життя завжди була в центрі. На жаль, Ворожа ракета забрала життя людини самої мирної професії, жінки-вчителя. Була дуже чуйною і доброю людиною.
45 років Ірина Кіянчук працювала в 15-й гімназії, була вчителькою зарубіжної літератури, а потім заступницею директора. Ганна випустилася наприкінці 90-х років. Каже, і вона, і інші колишні учні продовжували спілкуватися з Іриною Кіянчук після закінчення навчання. Розповідає, до кожної дитини у жінки був власний підхід. Востаннє із Іриною Ганна листувалася 28 липня.
Вона мені дуже часто присилала якісь навіть там даже рецепти, якісь там гарні слова. Та й взагалі просто от побажати доброго дня. І я завжди до неї зверталася, коли мені потрібна була порада. Ми втратили не тільки гарного педагога, ми втратили дуже добру людину, яка колись увійшла в життя кожного, хто її знав. І все життя вона нас наповнювала любов'ю, добротою. В неї цього було дуже багато. І вона нас вчила бути людьми завжди, навіть коли ми вже стали дорослі.
Людмила познайомилася з Іриною Кіянчук 40 років тому. Її син та донька навчалися в школі, де працювала жінка. Зараз її відвідує і 11-річна онука.
Вона просто любила людей. Вона любила людей, любила дітей. І вона все своє життя віддавала школі, дітям. Якщо там у дитини якісь неполадки, вона завжди вирішувала ці питання. Ну, тобто, настоящий педагог. Вона була активною людиною, вона життєлюбом була. Вона дуже любила людей. Тому це саме головна якість в кожній людині. І вся віддавалась роботі.
Ірина ходила із загиблою разом до церкви з десяток років. Каже, жінка викладала і у недільній школі.
Дуже всі дітки її любили, і вчителі, дуже грамотна людина, добра, чуйна, красива. Коли з'ясували, в який дом потрапила ця бомба, то зразу ми знали, де вона мешкає, і зрозуміли, і почали дзвонити, і ось до кінця дня вже з'ясували, що син впізнав.
В Ірини Кіянчук залишився син, двоє онуків та мама. Поховали жінку на Широківському кладовищі поруч з її покійним чоловіком. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини Дніпро.
Учасник бойових дій Роман Квасников отримав грант для розвитку власного бізнесу. Чоловік – переселенець зі Слов'янська. З 2014 року служив у Нацполіції. У 2015-му травмував спину. Після звільнення спільно з друзями відкрив підприємство з виробництва хімічних речовин у Харкові. У липні 2022-го приїхав до Дніпра, де розпочав власну справу.
Ми займаємося, це виробництво хімічних речовин. Основна напрямок галузь – це гірничо-шахтне Обладнання – це технічні рідини, які водозмішуємо та негорючі. Також ми виробляємо змащувально-охолоджуючі рідини для металообробки. Кислоти, які при нагріванні, змішувані з водою, створюють нові.
Роман отримав грант вже вдруге. На перший, каже, й відкрив цей бізнес.
Один із основних критеріїв – це створення ну, нормального бізнес-плану. Треба розуміти, що ти хочеш, так, і вже розуміючи, тобі буде легко на співбесіді. Саме основне – це розуміти шляхи реалізації. Тому що мене центр зайнятості, коли перший раз приїжджав перевіряти, вони казали, що багато людей відмовляються від грантів цих, тому що вони подались і не можуть зрозуміти, як, ну, реалізувати.
На отримання 250 тисяч гривень Роман Квасников планує придбати додаткове обладнання, а також взяти на роботу ще одного працівника.
Паралельно займаюся, казав, громадською діяльністю, роботу, тому воно в стадії.
Грант можна отримати до 500 тисяч гривень для члена сім'ї ветерана або особи, яка має інвалідність внаслідок війни. І при цьому працевлаштувати необхідно дві особи. До 1 мільйону гривень можуть взяти учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, якщо вони не менше ніж 3 роки вже є фізичними особами-підприємцями.
Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени їх сімей можуть подати заявку на отримання гранту на розвиток власного бізнесу. За програмою «Є робота» до 19 листопада 2023 року. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Олежечка, як ти себе почуваєш?
Прекрасно. Йду на поправку.
Олег приходить до тями після чергової операції. На Вінниччині це, каже, п'ята. А таким оборонця привезли сюди на початку липня. Обгоріли обличчя, плечі та руки.
Він поступив на третій день після поранення в край важкому стані, знаходився в реанімації майже весь час лікування. Щодня виконувалися перев'язки, було два оперативних втручання.
Поранення військовослужбовець Збройних сил України отримав 30 червня на Донеччині.
Це 2 кілометри від Бахмута. Так. І по дорозі прилетів ворожий ПТУР в нашу машину. І так сталося, що нас було 8 чоловік, троє погибло.
На цьому відео Олег того дня розповідає, зрозумівши, що сталося, сам себе перев'язав і дійшов до місця евакуації.
Ми Не здаємося, бо ми не з того району, щоб здаватися.
Олег із Кривого Рогу разом із дружиною, розповідає, мали власну справу.
Ми були предпринимателями, у нас було кілька магазинів, і ми займалися спочатку для себе активним таким спортом, як скелелазіння. В нашому місті Кривий Ріг ми почали пропагандувати этот вид спорту.
І досягли успіхів. Це Олег 30-метрові опори перетворив на найвищий скеледром України. Організовував там змагання. І тепер це одна із візитівок Кривого Рогу, розповідає дружина Ольга. 24 лютого 2022 року Олег все залишив і пішов боронити батьківщину.
Пройшов комісію швидко, і швидко я попав в часть. Буквально з 28 февраля у мене вже запис, що я на воїнській службі.
Відмовляти чоловіка навіть не пробувала, каже дружина Ольга. Перед тим, пригадує, він підготував їх із донькою.
Перші 2 доби, да, люди готувалися як могли чинити опір. І він нам на карті, на умовній карті нашого міста розказував, з якої сторони треба коктейлями Молотова закидувати ворожу техніку, якщо що, вона прорветься в місто. Ну, ми це були готові робити.
Він потрапив до артилерії. Доводилось виконувати багато завдань – від бойових до порятунку мирного населення. Не раз вивозив з-під обстрілів цивільних.
Как вас зовут, скажи мне?
Александр.
Александр. Какого вы города?
Бахмут.
С Бахмута. Как вас зовут?
Юрий.
Юрий?
Бахмут.
<laughs>
Надежда, мы все оттуда, с Бахмута.
Я такий щасливий, що у нас все получилось. И я думаю, эти ребята,
Не то,
у них были считанные часы жизни, и мы их спасли.
Да нет, нет, там уже не часы, там минуты были.
там.
Зі своєю бригадою пройшов і звільнив не один кілометр рідної землі. Емоції під час звільнення Херсона, каже, не забуде ніколи. Питання перемоги України – то лише питання часу.
Ми морально вже побідили ще з прошлого літа. Всі були, ну, всі отут сказали, все, победа буде за нами, тому що ми прийшли в цю точку. Знаєте, як коли ми були ніхто і тут стали ну, солдатами, настоящими солдатами.
Нині з Олегом продовжують працювати офтальмологи. Щодня виймають із правого ока осколки. Внаслідок мінно-вибухової травми ліве око втрачене, каже завідувачка центру мікрохірургії Наталя.
На сьогоднішній день він вже бачить дві стрічки. Я вважаю, що в такій ситуації це справжня перемога і, звісно, перспективи є, але лікування ще не закінчене.
Як лише прийшов до тями, одразу попросився присідати, а далі на сонечко, голубів годувати. Він дуже сильний та позитивний пацієнт, каже щелепно-лицьовий хірург Марія. Як йому то важко, видно з його знімків.
Ось перелом іде.
Ось. Отут от перелом, оце все розтрощено, ось все розтрощено. Перелом всіх стінок орбіти, зовнішньої, внутрішньої, перелом виличної кістки.
Лікування, реабілітація, відновлення. Попереду ще місяці лікування. Далі дороговартісне протезування. Але пережите, каже оборонець, не зламало, хіба призупинило і точно не позбавило почуття гумору.
Глазика нема, а він все одно плаче. Прикинь, як це виходить, я не знаю. Отак. Ну, ми не жаліємо. Ми з одним глазиком повоюємо ще. Чесно, чесно.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.